Все місто, немов в казці, заворожено все, запорошено. Ми всі у Божій ласці, і нас в казку запрошено. Біло, гарно все навколо. Хто то все наворожив? І пухнастий срібний килим хтось на землю положив. А від сонечка зимового сніг, мов золото блищить, на будівлях і деревах нерухомий він лежить. Переливається сніг самоцвітами, сосульки, немов кришталь, і малює на вікнах квітами грудень місяць, як той коваль. Ні, не зимно, дуже гарно, навкруги казково все. Нове щастя, нову долю новий рік нам принесе.